Привіт! Мене звуть Павло. Я український кінорежисер, неодноразовий учасник, фіналіст та переможець українських та міжнародних кінофестивалів.
Алло, я.
Е, чуєш, Маша, зараз трошки зайнята. Може, я тобі передзвоню, добре?
А, да, я просто їхала з роботи, думала зайти. Ну тоді потім.
Е, хоча ні, почекай.
Що?
Я створив цей канал, щоб поділитися з вами своїми думками та міркуваннями щодо створення авторського кіно та в цілому визначити, як впливає кіно на кожного з нас. Авторське кіно не ставить своїм завданням потакати інтересам глядача. Воно висловлює дуже певне та конкретне бачення однієї конкретної людини, а саме автора, режисера.